Депутат Прилуцької міської ради Дмитро Барнаш своє дитинство провів ось у цьому дворі. Говорить, дитячий майданчик тоді виглядав дещо інакше. Найрейтинговішими розвагами були гойдалка, гірка ракета та пісочник.
Пісочник — це було окрема навіть така територія, де всі гуляли кучою машин. У мене було навіть, сука, там дві чи три такі машинки, грузовики, там, вони постійно десь курсували, там було куча підземних ходів, <laughs> всякі там пасочки з дирками, по яких проїжджали машинки. Цікаво було.
Дорослий Дмитро Барнаш не лише на словах вирішив згадати своє дитинство, а й разом з колегами-депутатами-однопартійцями-свободівцями юному поколінню прилучан додати позитивних розваг у дворах багатоповерхівок. Ініціатива народилась від звернень прилучан.
Були запитання мешканців щодо самих дитячих майданчиків, їхнього стану, тому що все це знаходиться в вкрай занедбаному стані, всі вони в такому вигляді, що діти можуть або поранитися. Було прийнято рішення щодо написання звернення до депутатів міської ради і для виділення коштів на ремонт даних майданчиків.
Далі було обстеження майже сотні прилуцьких дворів. Вердикт – на ремонт кожного майданчика треба в середньому 3 тисячі гривень. Пролунала пропозиція колегам з місцевого парламенту від депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поміркувати над виділенням коштів для ремонту. Проте
Все це було проігноровано, було відписано, що кошти не заплановані, що коштів на даний час в бюджеті немає, і навіть пропозиції, щоб кошти були виділені по мірі їх надходження, також не було підтримано депутатами, на жаль.
коли ж люди почули про ініціативу «Свободи», самі вирішили долучитись до справи.
Мешканці зробили так звані суботники для того, щоб своїми силами покрасити, дещо там відремонтувати. Нашими силами було зроблено зварні роботи, було зроблено <clears throat> роботи по відновленню каруселях деяких. Ну і також за наші кошти, тобто ми зробили 9 пісочників і тим мікрорайонам, які дійсно були, просили нас і поставити бодай щось, нам було встановлено ці PISOCHNIKI і, звісно, усі 9 <clears throat> PISOCHNIKI ми засипали піску.
Каруселі ремонтували в одному з дворів військового містечка номер 12. Депутат впевнений, позаяк тут для своїх дітей батьки не полінувались взятись і за фарбування гойдалок, і за прибирання дитячого майданчика, лад у дворі протримається довго. Ті ж люди будуть слідкувати і за цілісністю, і за зовнішнім виглядом створеного власноруч. А PISOCHNIKI тепер можна побачити поблизу школи номер 14, біля сьомого гастроному, на Костянтинівській, Бособрода, у військовому містечку, на подвір'ях трьох багатоповерхівок у 273-му кварталі.
Відбитки дитячих ніжок тут з'явились ледь не за кілька хвилин по тому, як робітники завершили встановлення конструкції. В деяких дворах малеча, покинувши всі клопоти, збігалась і спостерігали, як з'являється звичайна, але така бажана річ, як пісочник.
Якщо кожен папа, мама візьме на себе бодай щось там покрасить, або десь якийсь там хто комусь, у когось є метал там якийсь валяється, в кого там ще що є, то звернувшись до нас, ми, звісно, допоможемо в ремонті каруселі, в зварних роботах, в те, що можемо, ми поможемо. Розумієте, малими справами можна зробити багато.
Прогулюючись рідним двором, Дмитро Барнаш згадує ще одну свою дитячу забавку. Щозими між кількома будинками з'являлась льодова площина. Та вже роками малеча й не здогадується, що аби покататись на ковзанах, не треба йти до іншого мікрорайону міста або навіть їхати до столиці на спеціалізовані майданчики. У планах свободівців цієї зими між будинками 107, 107А та 109 на вулиці 1 травня спорудити справжню ковзанку. Говорять, навіть бортики вже готові, лежать в надійному місці. До зими обіцяють втілити цей задум у життя.